Перш за все, дозвольте від імені Департаменту агропромислового розвитку Харківської області і від всього багатотисячного колективу аграріїв привітати вас на гостинній нашій слобожанській землі і висловити велику подяку за те, що при всіх сьогоднішніх складностях ви знайшли можливість і час взяти участь у роботі нашого форуму. Завдяки цьому маємо зараз можливість у живому спілкуванні обмінятися думками про все, що хвилює аграріїв України. Повірте, є дуже багато різних проблем і турбот. А поговорити нам дійсно є про що. Підстав для хвилювання у аграріїв завжди вистачало. Ось і зараз, незважаючи на всі здобутки останніх років, їх накопичилося чимало. Є і немало резервів, до використання яких вже час приступати. Тож є необхідність розібратися, куди і якими темпами ми рухаємося, де і на чому втрачаємо, та чого очікувати в найближчому майбутньому. Маю надію на те, що мій сьогоднішній виступ також у якійсь мірі сприятиме цьому. Щоб наша розмова була більш конкретною і щоб краще оцінити сьогоднішній стан справ у сільському господарстві області та сучасні тенденції його розвитку, пропоную вашій увазі кілька наступних слайдів. Спільне у них те, що за базу взято середньорічний рівень дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Чому? За погодними умовами це типовий для України період з особливо врожайним дві тисячі восьмим роком і вкрай жарким і посушливим дві тисячі десятим роком. Крім того, це період, коли підтримка розвитку сільського господарства України шляхом виділення бюджетних дотацій була найбільш відчутною, вагомою. Ми вважаємо, що саме такий підхід дозволить краще побачити, в якому напрямку і наскільки динамічно йде розвиток сільського господарства Харківщини та що і де втрачаємо на цьому шляху. На першому слайді, прошу його показати, відображено динаміку обсягів виробництва основних видів сільськогосподарської продукції по всіх категоріях господарств області за останні роки, включаючи поточний. Очікувані обсяги виробництва рослинництва за цей рік поточний визначені виходячи з фактичних результатів по культурах, збирання яких завершено, та видів на урожай пізніх культур. По продукції тваринництва за основу розрахунку взяли темпи росту обсягів виробництва та продуктивності тварин, досягнуті у січні-липні поточного року. Це останній період, за який ми маємо статистичні дані. Як бачите, по переважній більшості основних видів С Г продукції спостерігається суттєве зростання обсягів виробництва в порівнянні з базовим періодом. Зокрема, виробництво зерна зросло практично в один і вісім десятих рази, соняшника вдвічі. Виключення серед продукції рослинництва складає лише цукровий буряк.
Минулого його року впало, е, виробництво впало до рекордного рівня триста вісімдесят сім тисяч, але на це є об'єктивні причини, і десь я думаю, що ми про них ще поспілкуємося в кінці. В тваринництві приріст виробництва проти базового рівня має місце по всіх видах продукції. При цьому найбільш динамічно зростає виробництво молока і яєць. Це те, що кор-, коротко можна сказати про окремі види сільськогосподарської продукції. Більш узагальнюючу картину розвитку сільського господарства можемо побачити, аналізуючи динаміки обсягів виробництва валової продукції. Прошу показати наступний слайд. Як бачите, з цього узагальнюючого показника сільське господарство області в останні роки демонструє стійку тенденцію до розвитку, причому достатньо швидкими темпами. Протягом одинадцятого-тринадцятого років базовий рівень виробництва валової продукції підвищувався щорічно, в тому числі тринадцятий рік темп зростання в цілому по всіх галузях сільського господарства області склав сорок три відсотки, в тому числі виробництво рослинництва зросло на п'ятдесят п'ять відсотків, а продукція тваринництва на п'ятнадцять цілих дві десятих відсотки. Це по всіх категоріях господарств. Ще більш швидкими темпами зростає виробництво продукції рослинництва і тваринництва. Господарства в один і шість, в один і три десятих раза. Відрадно відмітити, що в поточному році в області також збережено позитивну динаміку виробництва валової продукції сільського господарства. По результатах роботи за січень-липень поточного року темп зростання валової продукції в області складає два і чотири десятих відсотка до аналогічного періоду минулого року. Хочеться відмітити, що головною складовою досягнутих позитивних зрушень щодо нарощування обсягів виробництва і тваринництва є зростання рівня врожайності більшості сільськогосподарських культур та збільшення продуктивності тварин. Динаміку цих показників пропонуємо відстежити на прикладі роботи ес ге підприємств облікового кола, кола, тобто тих, які складають річні звіти. В подальшому це дасть можливість співставити їх з показниками, що характеризують ефективність ес ге виробництва. Прошу показати третій слайд, де відображено динаміку врожайності основних культур за останні чотири роки, включаючи поточний, в порівнянні з базовим періодом, шостий-десятий рік. Показники цієї таблиці наглядно свідчать про суттєве підвищення в господарствах області протягом одинадцятого-чотирнадцятого років рівня врожайності більших ес ге культур. Особливо це стосується озимої пшениці, жита, кукурудзи, соняшнику та цукрових буряків. В меншій мірі, але також зросла врожайність ячменю, гороху і сої, хоча потенціал тих культур області ще далеко не реалізований. Стосовно динаміки продуктивності сільськогосподарських тварин, прошу показати слайд номер чотири. Хотів би, в свою чергу, звернути увагу на досягнуте за останні роки стабільне зростання продуктивності дійної череди.
Минулого року в середньому по ес підприємствах облікового кола було одержано по п'ять, практично п'ять тисяч сімсот кілограм молока у розрахунку на кожну корову, яка була в наявності на початку року. Це на шість відсотків вище проти попереднього року і на сорок вісім відсотків більше до базового шостого-десятого років. Ця позитивна тенденція збережена і в поточному році. По підсумках за сім місяців маємо вісім з половиною відсотків приросту продуктивності дійної череди. І в цьому році десь продуктивність на корову у нас буде сягати близько п'ять тисяч дев'ятсот кілограм. Вищою порівняно з базовим періодом є також продуктивність великої рогатої худоби та свиней. Але ці показники, що зараз є, в нас явно не задовільняють. І тому е, ми е, поки що не конкурентні на європейському рівні, в плані особливо відносно В Р Х приростів. По свинях окремі підприємства наші вийшли на виробничий, на європейський рівень, але тут ще належить дуже багато нам попрацювати, як в області, так і в цілому по Україні. В цілому наведені факти переконливо свідчать, що останні роки для аграрного сектору області, а вона є однією з найбільших в Україні, стали роками стрімкого розвитку в плані технічного і технологічного оновлення виробництва, у плані вдосконалення структури посівних площ, зростання врожайності сільськогосподарських культур, підвищення продуктивності тварин. Варто врахувати також, що Україна потужно вийшла на світовий аграрний ринок, ринок і з кожним роком продовжує утверджуватись на ньому. Але попри всі ці позитивні зрушення, повністю задовільною сьогоднішню ситуацію аграрної сектору області та, мабуть, і в цілому в Україні назвати не можна. Навпаки, по багатьох позиціях катастрофічно ускладнюється тому, що в ході всіх цих позитивних змін виробничого характеру не досягнено головного – адекватного фінансово-економічного зростання. Саме про це йшла мова під час проведення другого етапу третього всеукраїнського форуму, проведеного в Києві десятого липня під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Занепокоєння з приводу погіршення до рівня надзвичайно складного фінансового стану господарств висловили представники практично всіх регіонів. Наглядно може бачити це і на прикладі сільськогосподарських підприємств Харківщини. Результати їх виробничо-фінансової діяльності протягом останніх років відображені в наступній таблиці. Прошу показати п'ятий слайд. Аналізуючи дані цієї таблиці, хочу відразу акцентувати увагу присутніх на результатах дві тисячі тринадцятого року. Бачите, наскільки відразу зріс відсоток збиткових господарств. І це у врожайний рік з чотирнадцяти у дві тисячі дванадцятому до двадцяти чотирьох і трьох відсотків у дві тисячі тринадцятому році.
Ще гірше те, що одночасно зросла сума одержаного ними збитку в розрахунку на одне збиткове господарство з двох мільйонів триста п'ятдесяти у дванадцятому до двох мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч у тринадцятому році, або майже на п'ятнадцять відсотків. Одночасно з тим, сума прибутку у рентабельно працюючих господарствах зменшилась на тридцять два відсотки. У грошовому виразі в цілому по області це мінус п'ятсот двадцять шість мільйонів гривень, а в розрахунку на одне прибуткове господарство одержано в середньому менше на вісімсот двадцять шість тисяч гривень прибутку. В кінцевому результаті зведений фінансовий результат по ес ге підприємства склав по підсумках роботи за тринадцятий рік лише сімсот сімдесят чотири мільйони гривень прибутку. Це, е, рівно на сімсот один мільйон гривень або на сорок вісім, майже в половину менше, ніж в дванадцятому році. І ще раз акцентую, це у такий врожайний рік. Про що це свідчить? Це свідчить про те, коли є урожай, немає глибини переробки, віддаємо сировину, ціна обвалюється. Про це, я думаю, ми сьогодні конкретніше з вами подискутуємо. Що зумовило таке суттєве зниження ефективності сільськогосподарського виробництва? У концентрованому вигляді відповідь на нього може дати наступна таблиця. Прошу показати шостий слайд. По своїй суті, ця таблиця є продовженням попередньої. Розроблена вона на основі річних звітів тих же самих господарств. У другому її рядку, прошу звернути увагу, показана сума всіх виробничих, реалізаційних і адміністративних витрат, понесених ес ге підприємствах протягом календарного року. Третій рядок – це сума всієї виручки, одержаної протягом року від реалізації продукції і послуг. Вже самі по собі показники цих двох рядків представляють певний інтерес. Зокрема, ви можете бачити, наскільки затратним є зараз сільськогосподарське виробництво і яких витрат потребувало оте зростання обсягів виробництва і підвищення рівня врожайності ес ге культур та продуктивності тварин, про яке ми говорили раніше. В середньому це було три і одна десята мільярда гривень у базовому періоді, шостий-десяті роки, і понад сім і шість мільярда гривень у минулому році, тринадцятому році. Але зараз для нас найбільший інтерес представляють дві останні строки, строки даної таблиці, оскільки в них міститься відповідь на поставлене питання. Прибутки господарств зростали, а рентабельність була достатньо високою до того часу, поки зростання грошових надходжень, тобто виручки, випереджало ріст сукупних витрат. З даних таблиць ви бачите, що це мало місце як в одинадцятому, так і в дванадцятому роках. А початок цій сприятливої для аграріїв ситуації було покладено ще в дві тисячі десятому році.
Але в останній час ситуація значно ускладнилася і ускладнюється. Погляньте на показники дві тисячі тринадцятого року представленої таблиці. Витрати порівняні з базовим періодом зросли на сто сорок три відсотки, а виручка тільки на сто тридцять два відсотки. А якщо порівняти ці показники тринадцятого року з показниками дванадцятого року, ситуація виявляється зовсім непривабливою. Зростання по витратах на сімнадцять і чотири відсотки або один і одна десята мільярда гривень в грошовому виразі, а сума грошових надходжень навпаки скоротилася на вісім відсотків або на шістсот чотирнадцять мільйонів. Логічним наслідком цієї диспропорції стало минулорічне різке скорочення прибутковості сільськогосподарського виробництва і сьогоднішнє ускладнення фінансово-економічного стану ес ге підприємств. Ще одним викликом для аграріїв України стане, а вірніше вже стало, подорожчання пального, мінеральних добрив, засобів захисту рослин і багатьох інших ресурсів, потрібних для сільськогосподарського виробництва у зв'язку з проблемами у паливо-енергетичній сфері та здешевленням гривні. Офіційні статистичні дані свідчать про те, що в Україні індекс цін на матеріально-технічні ресурси промислового походження, які використовуються в сільському господарстві, за сім місяців поточного року склали сто дев'ять і чотири десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом минулому році. В тому числі в липні зафіксовано зростання цих цін порівняно з червнем дві тисячі чотирнадцятого року на два і три десятих відсотки. Ось і рахуйте, наскільки вони ще зростуть до завершення року і що очікує аграрії області у дві тисячі п'ятнадцятому році. За нашими розрахунками, загальна сума всіх поточних витрат, які відносяться на собівартість продукції, складе у дві тисячі чотирнадцятому році в цілому по ес ге підприємствах області, включаючи і фермерські, і інші малі господарства, порядку десять і дві десятих мільярди гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році ця сума буде одинадцять з половиною – дванадцять з половиною мільярдів гривень. Наголошую, що мова йде про поточні витрати, які відносяться тільки на собівартість продукції. А ес ге підприємствам, крім цього, ще треба закупляти техніку, поновлювати, будувати, проводити реконструкцію ферм, дбати про, про дальший розширений розвиток. Я навів зазначені цифри лише з однією метою, щоб вас не перевтомити, але щоб ще більше переконливо показати, якої гостроти зараз набуває питання фінансового забезпечення розвитку сільськогосподарського виробництва. На вже згадуваному мною липневому всеукраїнському аграрному форумі воно було поставлено особливо жорстко. На даний період, я користуюся тут присутній міністр, зараз Міністерство аграрної політики спільно з профільними асоціаціями проводить велику роботу. Я думаю, що на цьому Юрій Олександрович ще зупиниться в плані і земельного використання, в плані регулювання там ринку зерна. Натомість хочу запросити присутніх до розмови щодо наших резервів, до питань, розв'язання яких знаходиться цілком в площині регіональних можливостей. Для їх початку пропоную учасникам панельної дискусії звернути увагу на наступну таблицю. Будь ласка, слайд номер сім, де показано динаміку рентабельності виробництва основних видів СЕ продукції в Харківській області в дев'ятому-тринадцятих роках. Про що свідчать дані цієї таблиці? На наш погляд, про те, що настав час для серйозних змін у структурі сільськогосподарського виробництва в області. Маю на увазі не лише структуру посівних площ, а структуру сільськогосподарського виробництва. Якщо говорити більш конкретно, то нам необхідно змінювати співвідношення між рослинництвом і тваринництвом на користь останнього. Але ми всі прекрасно розуміємо, бо ми близькі до сільського господарства, що це адміністративним шляхом ми не зробимо ні міністр, ні департамент, ні голова обладміністрації. Це повинно робитися ринковим шляхом, приватний сектор повинен розуміти, так, мені цікаво молоко, мені цікаво відгодівля В Р Х, мені цікава птиця і свиня. Погляньте на таблицю. Молоко жодного разу за п'ять років не було збитковим. Сума прибутку, одержаного від його реалізації, склала в тринадцятому році сто шість цілих вісім десятих мільйона гривень. Тим не менше, лише четверта частина господарств облікового кола має дійну чергу. Ще сто сорок шість мільйонів гривень прибутку одержано від реалізації курячих яєць. Навіть у свинарстві ми маємо за багато років одержаний прибуток. І всі ми десь думаємо, чого ж ніхто не займається молочним скотарством, цей, а чому? Та тому, що це дуже великі гроші, дуже велика окупність цих грошей, мінімум там десять-дванадцять років, але це інша тема. Необхідно дивитися, е, так, Україна стоїть на порозі відкриття широкого доступу вітчизняної сільськогосподарської продукції і готових продовольчих товарів на європейський і світовий ринок. І ще складно сказати, що буде кори-, що буде користуватися більшим попитом і більшу мати економіку українська молочна продукція, чи українське борошно, чи зерно. І ось те, що цінова ситуація на світовому аграрному ринку на продовольче і фуражне зерно буде не зовсім сприятливою і в поточному році, вже практично не викликає сумнівів. Згідно липневого прогнозу ФАО, світове виробництво продовольчого зерна пшениці з урожаю тринадцятого-чотирнадцятого господарського року очікується на рівні сімсот сімнадцяти практично мільйонів тонн, а світове споживання шістсот вісімдесят сім мільйонів тонн, тобто на чотири цілих дві десятих відсотки менше. Створюється профіцит.
Профіцит. В цих умовах перехідні залишки пшениці зростуть на десять цілих сім десятих відсотка, майже до ста вісімдесяти мільйонів тонн. Так що думаємо, що буде на ринку зерна. Ще більш напружена ситуація прогнозується на світовому ринку фуражного зерна, включаючи кукурузу. Там теж ті тенденції, збереження запасів перехідних. На наше переконання, належного результату досягнемо тільки тоді, коли над вирішенням всіх цих питань будемо працювати спільно на всіх рівнях, починаючи з ініціативи від звернень від самих ес ге виробників до кінцевого вирішення питання на урядовому рівні, якщо в цьому є потреба. При такому підході в сільському господарстві можна досягти фінансової стабільності. В принципі, таку політику вибрало і наше міністерство при зустрічі з аграріями завжди: давайте ініціативу знизу, а ми в Києві вже це шліфуємо і працюємо. Чи постанова, це Ігор Олександрович про це, я думаю, ще раз наголосить. Проте і в таких умовах варто пам'ятати, що сільське господарство – це галузь виробництва, в якій носить, носить сезонний характер і підтверджене численним ризикам, а ціна на його продукцію в значній мірі формується під впливом обмеженої купівельної спроможності населення. Особливо це ми зараз почали відчувати зараз в Україні. Тому, коли ведемо мову про шляхи покращення його фінансового забезпечення, зарано відкидати необхідність його державної підтримки. Для аграріїв України в багатьох випадках воно ще має вагоме значення. Прошу показати останній слайд, не страхайтесь, вже кінець. Представлена на цьому слайді таблиця, як і більшість попередніх, розроблена на основі річних звітів ес ге підприємств. Чотири верхні рядки відображають кошти, отримані ес ге підприємствами у вигляді бюджетних дотацій за окремими державними програмами для підтримки розвитку рослинництва, тваринництва та вирішення питань загальногосподарського спрямування, як, наприклад, здешевлення вартості банківських кредитів. А п'ятий рядок – це підтримка за рахунок податку на додану вартість, який аграрії залишають на розвиток виробництва. Сума тих коштів повністю залежить від виробничо-фінансової діяльності <coughs> самого підприємства. Ви можете бачити, що саме в цьому напрямку державної підтримки сільського господарства, не прямої, але це суттєва підтримка, говорю як аграрій, належить вирішальне значення в сучасних умовах, і саме над цим напрямком має суттєво зростання обсягів надходжень. А ці попередні роки, скажу щиро відверто, там ті суттєві суми, ну там процентів тридцять-сорок десь губилося, а може і більше. А зараз непряма підтримка – це реальна, Юрій Олександрович, підтримка нашого ес ге виробника. Міністерство аграрної політики та продовольствия продовольства на даний час відстоює необхідність збереження діючих напрямків програми підтримки. За це велике спасибі. І ми розуміємо, що ми зараз спинилися, аграрії України і Харківщини, на одному аграрному полі з аграріями Євросоюзу і всього світу. І ми розуміємо, якщо не буде належної підтримки, сприяння, ну, ми не будемо в одних вагових категоріях. Дякую за увагу.